Серед асортименту зброї в нашому магазині представлений дуже широкий вибір зброї компанії Sabatti. Це італійський виробник, який дуже давно спеціалізується на виготовленні якісної та вишуканої зброї. І сьогодні я більш детальніше розповім про малокаліберну гвинтівку е, даного виробника. Модель SABATTI SPORTER е, має напівавтоматичну систему перезаряджання, тож дозволить вам досить швидко та ефективно здійснювати влучний постріл на середніх чи ближніх дистанціях. З особливостей комплектації є те, що карабін сумісний із комплектуючими до бренду Ruger, ви можете додаткові магазини закуповувати від компанії Ruger ємністю на десять, двадцять п'ять або іншу кількість набоїв. Йдемо далі. Зброя комплектується механічними прицільними засобами, які присутні на стволі даної рушниці, а саме мушка та цілик, виготовлені повністю з металу, тому будуть стійкими до зовнішніх факторів. На стволі відсутня різьба для монтажу е, саунд-модератора, але є можливість її тут нарізати або зробити адаптер із потрібною для вас різьбою. Ми цим займаємося, тому якщо для вас це актуально, ви можете до нас звернутися. Йдемо далі. На ресивері присутні, е, присутня планочка для подальшого тюнінгу. Ви зможете розмістити оптичний приціл для комфортного та зручного використання цього карабіну на більш дальній дистанції. Також важливим є те, що обвіс даного карабіну йде дерев'яний, максимально комфортний по вкладці, не типовий для більшості спортивної якоїсь зброї, але є дуже якісно зробленим. Що стосується набоїв, які варто використовувати в цього карабіну, це набої, які мають трішки більшу швидкість. Це для того, щоб сама автоматика працювала більш надійно. Але, окрім цього, також і працює із стандартними набоями досить ефективно. Стволи. Ствол тут комплектується твістом один до шістнадцяти, стандартним, тож ви можете використовувати цей карабін на будь-яку дистанцію. Якщо для вас пропозиція є цікавою, ви давно розглядали щось для себе в плані доступності пострілу і економності, раджу звернути на, раджу звернути увагу на бренд Sabatti. Детальніше про карабін можна дізнатися за посиланням під цим відео, тож переходьте, ознайомлюйтесь. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.